Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язку. Дуже-дуже всім дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Справа в тому, що нажимаєте на стрілочку і ділитеся моїм відео зі своїми друзями, знайомими, щоб відео більше розходилось. Також робіть репости, також залишайте в ізбраному. Давайте подивимося сьогодні. Дивимося, красавець переливається. Дуже-дуже хочу, щоб зробили на нього обзор. Це BODEX на 68 кубів. По комплектації тут ось і SAF, підвіска, полуресори, гальма барабани. Дивіться, який красень. Має новий циліндр Беніто Італія. Дивимося, все він. На гарантії все як положено. Звертаю увагу, яка тут рама. Рама тут просто бомба. Цей самоскид, друзі, ми переобладнали і зробили з нього контейнеровоз з можливістю розвантаження, саморозвантаження. Його перевага в чому? Якщо самоскид просто бере до 40 тонн і все, то це бере запросто 42 тонни. А як кажеться, 2 тонни туди, 2 тонни назад, то есть любий перевізник вже виграє 4 тонни, як мінімум, весу по перевозкам. Дивимося. Рама тут взагалі супер, бомба. Резина нуляча, диски нулячі. Резина Bridgestone Японія. Дивимося вісі. Огонь, огонь. Тут дивимося резину далі. Супер. Вісі супер. Диски теж нові. Резина. Вісі. Супер, да? Звертаю увагу, тент теж новий. Вся електрика, пневматика на ньому Кнор. Давайте підемо далі та заглянемо внутрь. Внутрі вообще супер. Просто бомба. Красотища. Красотища, красотища, красотища.
Давайте подивимося з цього боку вісі. Та, пісня. Просто супер. Ну і резина, соответственно, така, як і на тому боці. Бачите? Тут все видно чітко і понятно. Просто зараз все показую. Давайте дивитися далі. Сталь, з якої виготовили, 235 335. Бачите, яка красотища. Зараз ми його ще повністю покажемо. На сонечки переливається аж. Аж переливається. Дивіться, яка красотища. Друзі, всім дуже-дуже велике дякую за те, що подивилися повністю відео. Будь ласка, діліться моїм відео зі своїми знайомими, друзями. Робіть репост, пишіть якийсь комент. І воно так буде продвигатися ще більше відео, і буде більше людей. І буде іще цікавіше. Дивіться, яка красотища. Зараз я його... Ой, переливається як, а? Оце сила. По-другому ніяк. Просто сила.